Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо разом спостерігати за однією з цікавіших рослин у нашому саду – кріп. Стебло тонке, але міцне та має яскраво зелений колір. Листя кріпу нагадує маленькі зелені мережива. Вони м'які на дотик і дуже пухнасті. Щоранку, коли сонце піднімається, кріп розправляє свої листочки, щоб отримати якомога більше світла. А ще ми можемо побачити маленькі нові паростки біля основи стебла. Це молодий кріп, який тільки починає свій ріст. Після поливу його листя стає ще більш зеленим і свіжим. Після дощу або поливу рослина оживає. Кріп використовують на кухні, він додає стравам приємного аромату та смаку. Кріп дуже корисний, він містить багато вітамінів і допомагає нам залишатися здоровим. Діти, кріп – справжній дар природи, який ми можемо вирощувати та використовувати з користю для здоров'я. До побачення!